Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Кому збрехав президент Зеленський про російський напад? Financial Times, Washington Post або народу України, пише журналіст Юрій Бутусов. п'ятого грудня президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю Financial Times, що Україна була не готова до нападу Р Ф, оскільки західні країни ніколи не надавали розвідувальні дані про напад Росії. Заява сенсаційна, адже це повністю протирічить не тільки фактам, які бачить увесь світ, але й попередній заяві самого Зеленського з цього приводу. шістнадцятого серпня в інтерв'ю Washington Post Зеленський сказав абсолютно протилежне, що він отримав дані про вторгнення в кінці дві тисячі двадцять першого року. Ці дві заяви повністю протирічать одна одній, тобто комусь президент сказав правду, а комусь збрехав. Але головне питання, яке моральне право має Зеленський брехати народу України, який веде страшну війну? Як можна було на очах усього світу чотири місяці отримувати майже щоденні заяви керівників країн НАТО про неминучий напад Росії? Як можна чотири місяці щоденно дивитися супутникові знімки російських військ і казати сьогодні, що про війну не попереджали? Західна розвідка багаторазово попереджала Зеленського про російський напад. Це легко згадати, як з'ясувалося, Ц Р У ще у середині січня повідомило, що атака почнеться на Гостомель. В кінці кінців сам начальник ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов заявив публічно двадцять першого листопада дві тисячі двадцять першого року, що Росія нападе у січні-лютому. Які ще попередження потрібні, якщо наша власна розвідка на весь світ про це каже? То чому Зеленський бреше? Які версії? Зеленський створює собі версію для виборчої кампанії, бо розуміє, що доведеться відповідати за провал у підготовці до нападу та загибелі десятків тисяч людей через його бездіяльність. Єрмак створює алібі у суді від звинувачення в навмисному сприянню російській агресії під виглядом політики безстрокового перемир'я та повної відсутності закупівлі снарядів за три роки. Заяви Зеленському пише російська агентура в його оточенні, яку він призначив на найвищі посади в С Б У, Офісі президента та комітет по розвідці Демченко, Кулініч, Баканов, Наумов, Татаров. Сподіваюсь, президент Зеленський ще раз провести прес-конференцію, куди я зміг би зайти та задати у прямому етері необхідні питання, яких у народу України до президента багато. Досить ухилятися від гострих запитань та спілкування з журналістами. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.